Іду. Іду, буду вітати підписників, підписниць з восьмим березня, коли захотіла, називається, вдітись як жінка. Камера, давай. Йдем. Пофіг на ту сукню. Які є, такі є, да? Не в сукні справа. А то глянула, в общем, я глянула в Тіктоці, глянула в Ютубі, боже, у всіх эти ланкрузери, у всіх парши, у всіх такі гарні плаття, всі такі, які щасливі, всі такі в білих туфельках. Нам пофіг. Спортивні штани, коли ти маєш три собаки, так? А це не собаки, це мої друзі, коли ти маєш троє отаких дітей, отаких троє дітей, <laughs> це не в сукнях справа. Любі мої підписниці, е, всіх вітаю, сідай, зай, привітаємо з тобою, сідай. Сі... Ні, ні, не лягай. Здрасте, що в тебе сьогодні восьме березня, тебе треба чухати. Іди сюди, іди сюди, іди сюди до мами. Іди, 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 Камарочка. Ну ти ж мій зайчик. Ідай, сідай, зай, іди до мами. Отуда, в кадр, давай, в кадр. Ну, Редя, хто так вітає? Здрасте, до людей та сракай. Ти що? Ти ж вихована дитина в мене, Кирюша. Зараз зроблю, не вимикай, не вимикай. Зараз. Зараз забабецяємо. Ні, невозможно їх поздравити. Оце з цими обезьянами дай візьму кусочок. Іди. А що таке? Я притворився, що було погано. Дай сюди. Сидіти. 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 Ждать. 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 Любі мої підписниці і підписники. Підписникам вітання за те, що переглянуть і поставлять лайк. Підписницям я вітаю всіх. Так, місце. Ждать. Ждать. Я вітаю усіх з восьмим березня. Я бажаю, щоб у всіх наших жінок нарешті наступив мир. Щоб жінки, у яких служать чоловіки в З С У, повернулися живі і здорові додому. І щоб у всіх все було добре. Опа! Куди там сукню вдіти, бачите? Не в сукні справа, коли, коли вітаєш від душі, так сидіти. Е, ми вітаємо, і нехай всіх все буде добре. Як я сказала на роботі, коли вітала дівчат своїх, кажу, ми цей рік почали разом, і я надіюсь, що ми, я сподіваюся, що ми закінчимо цей рік також разом, без втрат. Да? А там як Бог дасть, як буде, так і буде. Скажи, Камарочка, зі святом жінок! Жінок! <laughs> Зі святом жінок, дівчат, зай, тікай! Винюхає, винюхає. Дай, давай, кажи, привіт, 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 привіт. Каже, вітаємо всіх зі святом. Вітаємо зі святом. Мама приїхала, Катя приїхала. Зараз я ще засніму з ними ролик, і буде прикольний. Ой, ти мамин зайчик. Отако. Бачите, куди там сукню вдіти? Я ті сукні, в мене пов, повна шафа тих суконь, я їх не вдягаю, бо буде капець. Дуже шкода денег, скільки на них витрачено. Сядь. Що ще дать вкусняшку? Зараз, зачекай, не вимикай. Ой, я запуталась.
Ось, що ти
Ні.
Ты что делаешь?
Комар, Карюша, иди сюда. Иди сюда.
Ай-яй-яй, Карюша.
А ну, включи свет, надо свет включить. Буде гарно видно. Вон там, ага. О, лучше видно. Бач? А ну, а ну, нет, нет. Людям показуємо, що ви в мене гарні дресовані. Ти ж не досталася, ти ж моя дітка. Всіх прикалує, як вони виконують команду лежати. Зараз вони зроблять її вместе. Лежати! Солдатики мої. Ех! До мене? Карюша, до мене. Бач, майже вивчила вже також українську мову, так? Зараз, зараз. Чекай. Ап, молодець, молодець, молодець. Сейчас самый прикольчик. Давай, тихо голос. Молодец. Комарик, тихо голос. Молодец. Ну, ты просто красавчик. Молодец. <laughs> Все, вимикай.